Додаток BScanner. Скануй штрих-код товару та одразу дізнайся, скільки він коштує в торгівельних мережах та інтернет-магазинах. Проаналізуй повну інформацію про товар, а саме є добавки, їх ступінь шкідливості, а також детальний опис складу товару. Користуйся додатком BScanner, роби правильний вибір на полицях магазину. Всім привіт! Я думаю, що з інтро відео зрозуміло, для чого створений додаток і як він працює. Але сьогодні у цьому огляді я розповім вам більш детально про його можливості та фішки. Є декілька сценаріїв використання. Перший. Скануйте штрих-код товару та одразу бачите, скільки він коштує в торгівельних мережах та інтернет-магазинах. Другий. Повна інформація про товар, а саме є добавки, їх ступінь шкідливості, а також детальний опис складу з можливістю прочитати інформацію про той чи інший компонент. Третє. Знайшли товар, не знаєте, де придбати, відскануйте штрих-код та додаток підкаже, де його можна придбати. І ще приємна фішка. Якщо товару немає в базі, то вам надійде бонус 2 гривні за фото та інформацію про товар. Тепер давайте пройдемо процедуру сканування разом. Беремо, наприклад, молоко, скануємо штрих-код. І одразу бачимо у додатку. В нас є його фотографія, також відображається його назва, штрих-коди, країна виробництва, а також поживні властивості товару, так званий харчовий світлофор або Nutri-Score. На цьому світлофорі зупинимось детальніше. Він широко розповсюджений в Європі. Харчовий світлофор розраховується на основі енергетичної цінності, кількості цукру, жирів, солі, білків, клітковини у продукції. Просте маркування від А до Е показує, наскільки продукт збалансований. У даного молока стоїть відмітка Д. Нижче читаємо, що присутня занадто велика кількість насичених жирів та відсутні харчові волокна. Усі інші показники в нормі. Опускаємось вниз і бачимо ціни в різних мережах. Таким чином ви можете швидко зорієнтуватися, де вигідніше буде придбати товар. Також, якщо є можливість замовити онлайн, можемо це зробити за декілька кліків. Нижче йде інформація про склад товару. З молоком все відносно просто. Звичайне молоко та фермент лактаза. Якщо хочете дізнатись, що таке фермент лактаза та навіщо він в молоці, клікайте по назві, відкриється відповідна стаття. Далі можна знайти інформацію про харчову цінність. Це калорії, білки, жири і так далі. Та залишити свій відгук. А ще нижче програма пропонує альтернативні товари.
Тепер візьмемо сосиски і відскануємо штрих-код. Також бачимо фотографію, назву товару, штрих-коди, а також харчовий світлофор. Він показує відмітку D. Дуже висока кількість насичених жирів, багато солі та висока енергетична цінність. Далі бачимо ціни, склад, а також велику кількість Е-добавок. Як виявляється, сосиски, що ми зараз бачимо, далекі від здорового харчування. Кількість Е-добавок значна, а їх ступінь небезпеки середня. Про рівень шкідливості нам говорять відповідні кольори – від зеленого безпечного до червоного дуже небезпечного. Зазначимо, що сканувати можна майже будь-що і отримати цінну інформацію – напої, будівельні матеріали, корм для домашніх улюбленців, побутову техніку. Ось, наприклад, візьмемо корм для котів. Скануємо і бачимо, що він продається навіть у Ватсонсі. Особисто для мене це відкриття. Думав, що там можна купити лише косметику чи побутову хімію. А тепер давайте відскануємо корм для собак. Також бачимо ціни, вони є як в офлайн-магазинах, так і в онлайн. Різниця значна від 10 до майже 16 гривень. І наостанок візьмемо валик для малярних робіт. І бачимо, що по ньому також є інформація і навіть інформація про ціни. Отже, вам самим обирати, задля якої функції використовувати цей додаток. Але кожна функція доповнює одна одну, тому я вважаю, що всі варіанти використання мають право на життя. До речі, всі кейси, які я озвучував на початку відео, перевірені практикою і є реальний досвід користування та відгуки користувачів. Ви можете користуватися додатком як через браузер, так і завантаживши його на свій смартфон. Тут же як вам буде зручно. Всі посилання на додаток ми залишимо у описі до цього відео. Тому, якщо застосунок вам сподобався, пишіть про це у коментарях. Дякуємо за перегляд.